Проєкт «Суспільна студія» в ефірі. Українські лісники навчились обходити нову державну систему контролю вирубок. Про це йдеться у матеріалах розслідування від видання NGL Media. За даними, покласти край незаконним вирубкам мали завдяки обов'язковій фотофіксації зрубаної деревини. Видання ж проаналізувало тисячі товарно-транспортних накладних і фотографій з завантаженими деревиною вантажівками і виявило, що українські лісівники швидко придумали, як обійти систему. Мар'яна Вербовська, журналістка NGL Media, доєднується до нашого ефіру прямо зараз. Пані Мар'яно, вітаємо.
Добрий вечір.
Пані Мар'яно, отож у червні 2024 року голова Держлісагентства Віктор Смаль заявив про те, що ось кінець популярній схемі приховування незаконних вирубок деревині завдяки фотофіксації. Як би це мало працювати і як це почало працювати на практиці? Можете поділитися з нами деталями?
Угу. В Україні вже кілька років працює єдина державна система обліку деревини, ЕОД називається, і вся деревина, яка їздить Україною, там лісовози, яку перевозять, вона має бути внесена в цю систему. Від початку 2024 року вже кілька місяців Держлісагентство тестувало нову опцію цієї системи. Тобто, окрім ТТН, окрім головного документу, який є при перевезенні у лісовозів, зараз інформація додається також з фотографіями. 7 місяців цю опцію тестували на підприємствах Держлісагентства, а у червні фотофіксація стала обов'язковою для всіх підприємств в Україні. І це, в принципі, дуже цікаво. Я думаю, що можна провести таку аналогію для тих, хто не знайомий з цією системою, тим, як працює нова пошта. Так? Якщо ви щось відправляєте, ви маєте номер товаротранспортної накладної. Відповідно, той, хто відправив, може відслідкувати інформацію, там є інформація про те, хто, кому, скільки деревини продав, і той, хто перевозить деревину, і той, хто купує. Логіка була насправді дуже, на мою думку, дуже прозора. Ідея полягала в тому, що кожен, хто бачить лісовоз на дорозі, може ввести номер держномерів автівки і побачити в системі на сайті такої системи ЕОД інформацію про те, звідки їде дерево, хто її перевозить, хто купив і яка саме деревина. Це теж дуже цікаво насправді, тому що є дорожча деревина, є деревина, яку можна використати для того, щоб виготовити меблі, наприклад, є деревина просто для того, щоб порубати її на дрова. Ось, тому насправді система дуже цікава. Її аналоги є в інших країнах Європи, таких, наприклад, як Румунія. І все би було добре, якби ця система не залишала в собі, скажімо так, деякі недоліки, деякі лазівки для того, щоб Ті, хто хочуть приховати клас якості деревини, наприклад, або обсяги деревини, могли не завантажувати фотографії або завантажувати фотографії будь-які. Ми бачили дуже смішні фотографії, там, наприклад, коней, ноги людські, яких усмішки лісників і так далі, але ці фотографії не були інформативними, скажімо так.
Пані Мар'яно, от, власне, скільки таких даних вам вдалося проаналізувати і що конкретно там було зображено? Можливо, деякі вас вразили?
Насправді так, це було найскладніше завдання – дістати перелік цих товаротранспортних накладних, попри те, що Держлісагентство декларувало, що це дуже прозора система. Насправді дістати перелік цих товаротранспортних накладних виявилося зовсім нелегко. Я відправляла запити до усіх лісових офісів Держлісагентства, їх майже 10, здається, і ми отримали насправді накладні тільки від одного офіса. Ось ми звернулися за допомогою до народної депутатки, яка люб'язно погодилася і надіслала депутатський запит. Тільки після цього ми отримали десятки тисяч накладних за період 2 тижні. 2 тижні – це не випадково саме стільки ми просили, не випадково ми просили саме за цей період, тому що в системі фотографії зберігаються тільки 2 тижні. Тобто реально ви можете подивитися тільки за 14 днів товаротранспортні накладні і фотографії до них. Ось це нормально, насправді. Наші румунські колеги теж розповідали про те, що в них фотографії у накладних зберігають кілька днів. Я так розумію, це пов'язано з обсягами серверів, які можуть зберігати ці дані. Ось, ми отримали десятки тисяч накладних, а не всі з них вмістили фотографії, попри те, що Держлісагентство каже, що система не дозволить надрукувати накладну, поки в ній не буде завантажено 4 фотографії. Насправді ми виявили, що в багатьох документах фотографій не було. Нам так і не пояснили причину, як це може бути. Але наше завдання було і наша ціль була у тому, щоб проаналізувати фотографії, власне, наскільки вони інформативні. І моделюємо таку ситуацію, якщо лісовоз зупиняє поліція, чи вона побачить в системі різницю між тим, як виглядає деревина на машині, і як ця деревина виглядає на фотографії. Насправді, це дуже цікава і проста ідея. Ось, і коли ми почали аналізувати, ми побачили, що є лісокористувачі, які регулярно не завантажують фотографії або прикривають пальцем просто екран телефона, або фотографують абсолютно зайві речі.
Це можуть бути ламінат, офіс, свій, якісь записки навіть ми побачили на цих фотографіях. Але такою найхитрішою, я б сказала, схемою була така махінація, коли фотографували екран комп'ютера або телефону, на якому були відкриті зображення відповідно цієї машини з деревиною. І, на жаль, чи на щастя, коли робили оці фотографії з екранів, то робили їх не дуже обережно, і ми там знайшли і пальці, і меню телефона, і бліки екрану. Тобто дуже-дуже непрофесійно намагалися обманути цю систему. Ось тому в нас, власне, таке було запитання відкрите до Держлісагентства, наскільки є ефективною така система, яка дозволяє і пропускає махінації, такі, я би сказала, досить примітивні. Та? Можна фотографувати, в принципі, будь-що, і накладна вам все одно пройде, і ви отримаєте документ для легального перевезення деревини.
Пані Мар'яно, ми вам дякуємо. Нагадуємо, з нами на зв'язку була журналістка NGL Media Мар'яна Вербовська. З нею говорили про те, що українські лісники навчилися обходити нову державну систему незаконних вирубок лісів. Також ми запрошували представників Держліс.